Холодильник, плиту, водонагрівач. Ці електроприлади, показує кропивничанка Олена Іванова, використовує щодня. Опалення в квартирі електричне.
5 років тому ми поміняли централізоване опалення на електро. І, ну, було вигідніше. Але зараз з цим підвищенням тарифів це дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що от зараз, коли немає опалення, у нас, ну, 250 кіловат. А якщо є опалення взимку, то 900.
Олені Івановій 65 років. Її місячний дохід – це пенсія.
По старим ценам, то взимку, коли було опалення, получалося 3-3,5 тисячі. Пенсія у мене 4400. Треба ще щось же ж купити, якось хліб, молоко. Даже страшно про це думати.
Рішення про підвищення вартості електроенергії для населення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів 31 травня. З 1 червня тариф на електрику 4 гривні 32 копійки за кіловат. Він на 63% більший за попередній. Згідно з постановою Кабміну, під час опалювального сезону з жовтня по квітень власники електричного опалення платитимуть за тарифом 2 гривні 64 копійки, каже заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
З 1 жовтня по кінець квітня, цей опалювальний період, ті споживачі, які мають електроопалення, яке в установленому порядку зареєстроване, при споживанні місячному до 2000 кВт годин включно, тобто 2000 він може спожити, за ці кіловат-години він буде сплачувати за ціною 2,64. Якщо вже споживач спожив більше 2001 кВт годину, то весь обсяг він вже сплачує згідно цієї постанови по 4 гривни 32 копійки.
Говорить, одним зі способів заощадження є встановлення двозонного лічильника.
Якщо власник електроопалення зареєстрованого в установленому порядку і ще й власник, користувач двозонного лічильника, то споживання буде розподілятися між денною і нічною зонами пропорційно. Немає нічної ціни, є нічний коефіцієнт понижуючий. Тобто вони понижує на 50%. Тобто, яка є денна ціна, чи це буде 2,64, чи це буде 4,32, вночі просто цей коефіцієнт знижує в навпіл.
Чи встановлювати двозонний лічильник ще не вирішила, говорить Олена Іванова.
Це дуже тяжко, дуже тяжко. Де брати кошти на опалення, не знаю.
Олег Соловйов радить жителям області зареєструвати електричне опалення.
У нас є інформація в нашій компанії про більше 11 тисяч власників електроопалення в Кіровоградській області. З них десь до тисячі споживачів, тисячі домогосподарств в місті Кропивницькому. Багато людей мають фактично електроопалення, ми розуміємо це факт, але вони його ніяк не узаконили, ніяк не зареєстрували, ніяк не ввели в експлуатацію. Є люди, які встановлювали за допомогою монтажних організацій, які є в Кропивницькому. Є люди, які не використовували послуги цих організацій і самотужки це робили. Ставили панелі, ставили конвектора і так далі, і так далі. Тому просто неможливо зараз навіть приблизно сказати цю цифру. Якщо це споживачі, які під'єднані до мереж ПрАТ «Кіровоградобленерго», то необхідно звернутися з технічною документацією в місцеве представництво даної компанії, місцеві РЕМи, і там вони нададуть всю широту консультацій.
Каже, згідно з рішенням уряду, нинішній тариф діятиме до 30 квітня. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Встановлюємо, ну що тут 15, всю зиму було 15.